Чорнобривці є символом української культури, хоч походять вони із Центральної Америки. Їх садять біля домівок, на городах, вони не тільки милують око, але й захищають ділянки від шкідників. А скільки користі вони приносять для нашого організму, просто не перерахувати. Наприклад, завдяки антиоксидантам, які містяться в квітах чорнобривців, вони підсилюють імунітет, допомагають боротися з вірусами і бактеріями. Завдяки лікувальним компонентам вони нормалізують травлення, покращують роботу підшлункової залози, сприяють зниженню цукру в крові, мають глистогінну дію. Є корисними і для зору, тому що зменшують ризик розвитку катаракти і покращують роботу зорового нерва. Для судин ми їх теж використовуємо. Вони їх очищають, зміцнюють, розширюють судини, допомагають запобігти атеросклерозу та закупорці судин, нормалізують підвищений тиск, а завдяки сечогінній дії зменшують набряки. І це далеко не всі корисності, які містяться в чорнобривцях. Я пропоную вам чорнобривці в рідкій формі, крапельки, які не містять ні цукру, ні спирту, тому що це не настоянка, а екстракт чорнобривців. Є об'єм тридцять і сто мілілітрів.